What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? This is just for us now. This is just for us now.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми покажемо вам, як функціонує одне з перших ОСББ, які були створені в місті курорті. ОСББ «Надія» було створене ще в 2002 році. Вже близько 15 років воно функціонує, працює доволі успішно і навіть сьогодні, коли в місті створено вже багато ОСББ, воно є прикладом для наслідування іншим будинкам, де співвласники лише зараз беруть відповідальність на себе за утримання свого будинку. Мешканці цього будинку на Данилишиних 51 за час функціонування їхнього ОСББ вже навчились брати відповідальність за утримання будинку та прибудинкової території. Вони постійно дбають про свій будинок, проявляють активність, виходять на толоки, засаджують цю територію квітами, деревами та дбають про те, щоб їхнє ОСББ було одним із кращих у місті.
ОСББ «Надія» було створено, почали створювати в 2002 році. То було, в принципі, одне з перших ОСББ у Трускавці. Ну, зареєстрували в 2003-му. Головою ОСББ я з 2005 року. 12-й рік головою ОСББ працюю, вже ветеран. Для чого створили ОСББ тоді? В принципі, був, як говориться, новий будинок, але було дуже багато проблем. Ми коли подивилися, ну, десь не допрацьовували, десь хотілося краще, десь хотілося своє. Ну, в принципі, так люди вирішили створити ОСББ.
А які проблеми в новому будинку? От з чим ви стикнулися?
В новому будинку було, в принципі, починаючи з прибудинкової території, тим ніхто не займався ніколи. Хотілося там і щоб якісь деревця росли, і клумби нормальні були, люди тим займалися. От. Ну і ремонти, і мережі, то, в принципі, все по... От. Ну, ми велику таку перебудову почали робити 2010-2011 рік, коли знову ж одні з перших трускавців, якщо не перші, відключились від центрального опалення, весь будинок. От, то було дуже багато така проведена і мною робота, і, ну, і ну як робота мною робота, а гроші людські. От, перевести весь будинок 82 квартири на автономне опалення, на сьогоднішній день то змішане у нас вийшло, 64 квартири газове, 18 квартир електричне опалення. От. Ну, але потягнуло то, значить, переробити треба було електропостачання будинку, навіть в новому, покажу щитову вам.
Це все за власні кошти ви робили, за кошти ОСББ.
На щитову з бюджету виділили. Невеликі гроші, там пішло десь 28 тисяч, але переробили повністю, змонтували нову щитову, усилили кабеля по під'їздах, ну так, щоб витримувало. На сьогоднішній день, то вже скільки, 5 років пройшло, великих проблем не було. Прийшлось міняти вхідні кабеля, теж два від підстанції, того, що вони були Ну, чуть непридатні, так можна сказати, в аварійному стані.
Дивіться, якщо брати, розглядати взагалі відношення мешканців до такої відповідальності, як ОСББ. Якщо взяти у відсотковому такому співвідношенні, скільки відсотків мешканців вашого будинку, так, можливо, приблизно, готові брати на себе ту відповідальність, долучаються до тої всієї роботи, і чи є такі, які взагалі виступають противниками, не платять, не готові там вкладати?
Зрозумів питання. Зрозумів. На сьогоднішній день, наприклад, в принципі, 100% мешканців ну, проплачують ті внески. От. Жодної людини нема, що сказав би, я не буду платити, нема за що. Ну, є такі невеликі конфлікти, коли там щось кого-то не влаштовує, але є тариф, приходиш, показуєш, роз'яснюєш людям, люди розуміють, то, що...
То боржників у вас немає?
Ні, боржники є.
Є?
Ну, є, бо є люди, яких немає, наприклад. Є люди, які там з яких-то причин не можуть заплатити. Є люди, які, наприклад, на півроку вперед вже проплатили.
Угу.
От, є різні питання. Ну, але в основному виживаємо то все.
Да.
Утримуємося більш-менш.
Розкажіть тепер, чим можете похвалитись за останній рік чи два, що вдалося досягти, чого вдалося зробити в будинку вже такого, чого <laughs> чекало роками, наприклад.
Ну, зрозуміло. Ні, в принципі, кожен рік щось робиться, то якісь лавочки, то ще щось. От цей рік чуть-чуть так поактивніше пішло. Ну, що вдалося? В цьому році останній під'їзд зробили домофони. В принципі, зараз всі 6 під'їздів мають домофони. То було таке то за останні 2 роки, але організував людей, і, в принципі, на всіх дверях стоять домофони, ну, відремонтовані вхідні двері, все. От, допомогли влада, парк курортний, поасфальтували трошки от проїзд прибудинковий в цьому році. Значить, в цьому році ми зробили в двох під'їздах ремонт по програмі співфінансування. Ну, скверики, парки, дерева, все висаджуємо. <laughs> Кожен рік 20-30, а то й більше дерев висаджуємо. Перейшли вже на шкільну територію трошки туди, бо то теж як вроді біля будинку ростуть дерева. Ну,
Як вирішуєте питання взагалі з паркуванням автомобілів біля будинку?
тяжке питання. Наприклад, якщо я взагалі противник, щоб біля будинків паркувались машини. Прибудинкова територія, по-перше, вони заважають прибирати двірнику вранці, під машинами не прибереш. Коли машини роз'їжджаються, не сніг не почистить, нічого. Роз'їжджаються, ну, не гарно. По-друге, прибудинкова територія для проходу, приїхав, розгрузився, і машини мають стояти на стоянках. Або якийсь паркінг, де ще, але не біля будинку, не біля під'їзду. Я категорично проти того.
По-перше, то загазованість, по-друге, вранці хтось прогріває, хтось брязкає, хтось миє машину, блін, ну не гарно виходить, я проти.
Угу.
Не знаю, як хто.
А як бачите вирішення тої проблеми взагалі?
Значить, мають бути десь централізовані стояночки. От, я вам чесно скажу, бо є ж дуже багато стоянок для автомобілів. Не хочуть, або гроші шкодують, там 200 чи тих 250 гривень в місяць заплатить, або просто зараз бере лень пройтись і забрати машину, чи загнати її туди.
Угу.
Ну, дехто є люди, які тримають на стоянках. Машини бігають, нічого страшного немає. А більшість вже привикло, біля під'їзду кинув і пішов.
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just.